У січні 2015 року Одеська митниця ДФС перевиконала плани індикативних показників надходжень до державного бюджету на 116%, що в грошовому еквіваленті складає 123,8 мільйонів гривень. У свою чергу, дане перевиконання на зазначену суму дозволяє 50% від цієї суми спрямувати нарешті на будівництво стратегічно важливого для України, для Одеського регіону об'єкту, як будівництво траси Одеса Рені. Нам вдалося досягти цього перевиконання завдяки наполегливій, важливій і кропіткій праці. Перш за все, завдяки дорученням, які видала начальник Одеської митниці ДФС, зокрема щодо митного оформлення за основним методом товарів, які походять з 30 країн, великих платників податків, які імпортують сировину, які імпортують обладнання для свого власного виробництва. В подальшому ми очікуємо збереження цієї позитивної тенденції і ще більшого перевиконання планів, які нам доведені і за лютий місяць, і за березень, і так далі. Слід зауважити, що таке перевиконання досягнуто за умови відсутності на Одеській митниці ДФС митного оформлення так званих площадок. Цей показник досягнутий завдяки митному оформленню чесних, відкритих, прозорих імпортерів. І ми надалі будемо зберігати таку тенденцію. Ми зробимо все для того, щоб будівництво стратегічно важливого об'єкту на території Одеської області було закінчено. Ми зробимо все для того, щоб Одеська митниця була найбільш прозорою, найбільш сервісною, найбільш відкритою для суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності митницею в Україні.